Контент публікується з метою інформування глядачів. Деякі кадри в цьому відео можуть вас шокувати.
Вперед, переможний бій! Ворожі химері до горла ножі, вперед, переможний бій! Воля гартується лиш на межі, вперед, переможний бій! Ми захищаємо свої рубежі, ми повертаємо свої рубежі, і ми визначаємо свої рубежі.
Це перший підрозділ, створений за стандартами військ НАТО. До повномасштабного вторгнення відбір проходили не всі.
Були постійні фізичні навантаження з метою зламати, психологічно зламати людину цими навантаженнями. Подивитися, де грань людини, скільки вона може протриматись.
Вони перемелюють окупантів від 2016-го, билися ще з такими батальйонами ворога, як Сомалі, гатили і по вагнерівцях.
Тримаюся на позиціях навіть тоді, коли вже, здається, тримати немає чого.
Від перших днів Великої війни тримали Луганщину. Першими прийняли бій на аеродромі у Гостомелі, відігнали ворога від столиці та пройшли пекло Бахмута.
Наша бригада починала оборону Бахмуту, коли це ще не було мейнстрімом.
Борг батьківщини, я все-таки чоловік, і це мій обов'язок. Навіть не борг, а обов'язок.
Бригада Національної гвардії України «Рубіж». Четверта бригада оперативного призначення імені Героя України сержанта Сергія Михальчука з'явилася у 2015 році. На той час це був єдиний підрозділ, сформований за стандартами НАТО. Це нові методи військового керівництва, планування та ведення бойових дій. У бригаді досвідчені бійці, оснащення та техніка. Під час повномасштабного вторгнення в межах проєкту «Гвардія наступу» бригада отримала назву «Рубіж». «Рубіж» – це штурмові батальйони, танкісти та артилеристи. Також у бригади є підрозділ безпілотної авіації та розвідки. Гасло бригади «Повернемо законні рубежі країни». Нарукавний знак зроблений на моделі офіційної емблеми НАТО в стилі українського герба. Потрапити до бригади непросто. Те, що бійцям доводиться проходити під час відбору, не побажаєш нікому. Залишаються одиниці. Під час повномасштабної війни вимоги довелося спростити, але і нині тут воюють лише вмотивовані армійці.
Постійні фізичні навантаження з метою зламати волю людини, психологічно зламати людину цими навантаженнями. Подивитися, де грань людини в тому, скільки вона може протриматись. І постійний психологічний тиск зі сторони інструкторів. Також проводилися психологічні бесіди із психологами, які там запитували, чи тяжко, чи не тяжко. Ну і там решта таких психологічних запитань були. Весь цей період інструктори За нами спостерігали, морально нестійкі відсіювалися. Було дуже багато людей, які не витримували.
Вперше до виконання бойових завдань підрозділи бригади стали у 2016 році. Тоді бійці тримали позиції поблизу Світлодарської дуги та станиці Луганської, випалювали ДРГ ворога та здійснювали контрснайперську боротьбу.
На той момент там ще був такий славнозвісний місцевий спецназ, батальйон «Сомалі», який безпосередньо зайшов на участок, де навпроти нас. І от саме з цими сомалійцями у нас був такий самий-самий запеклий період ведення бойових дій. Там хлопці були дійсно такі відчайдухи, вони були ризиковані, не боялися вступати в бій, але ми їм надавали по соплям.
У лютому 2022-го частина підрозділів бригади виїхала в зону ООС для виконання бойових завдань на Луганщині.
Ми заїхали 21 числа за день, навіть за пару годин до початку повномасштабної війни, в так зване ТПУ, тому що згідно нашого бойового розпорядження ми мали міняти підрозділи, які стояли на позиціях в районі станиці Луганська та Щастя. Ми спокійно лягли собі вже відпочивати рівно на 3 години, допоки нас не підняли по тривозі і не повідомили, що в країні йде повномасштабна.
Тоді особовий склад бригади розумів, на них чекає велика битва. Ворог активно сунув в наш бік, почалися тяжкі бої.
Повномасштабна війна тільки почалась, лінії фронту як такої не було. Тобто ми воювали по всіх напрямках, задачі приходили буквально моментально, ми мали на них так само моментально реагувати. Могло бути таке, що ми розвертаємо оборону в одному місці, через півгодини нас вже звідти знімають, ми маємо відправити зовсім іншу точку. Тобто такий собі для солдата був хаос. Наше командування знало, що робити, але вчасно повідомити цю всю ситуацію, обстановку, часу для цього не було. Тому ми просто діяли, виходячи з першого попереднього наказу.
Водночас ротно-тактична група бригади першою зустрічала спецпризначенців окупантів поблизу аеропорту Антонов у Гостомелі.
Це була велика концентрація військ противника суміжно із артилерією, авіацією, гелікоптерами. Противник на період початку повномасштабного вторгнення вторгався найбільш підготовленими підрозділами. Безпосередньо на Київ були кинуті десантно-штурмові війська, підрозділи морської піхоти, підрозділи цього їхнього суперспецназа, Тікток войск, Ахмат Сіла. І все це супроводжувалося жорсткими боями, безперервними артилерійськими авіаційними обстрілами, а також зухвалими виходами противника на наші позиції. Можливо, це було більш такий психологічний аспект.
Бої були нерівними, утім нацгвардійці разом з іншими підрозділами впевнено навалювали ворогу, знищили 5 ворожих гелікоптерів та десятки російських солдатів. Бійці бригади неодноразово відзначилися у боях за Ірпінь, Гуту Межигірську та Мощун, бо змусили ворога відступити.
Ми не думали, що вони підуть на столицю. І от це саме гірше в плані дезморала, Коли ти розумієш, що твій дім окупований, ти на зовсім іншій території, ну, зовсім іншій, скажімо так, частині своєї держави, розумієш, що столицю хочуть взяти, що всі резерви будуть відправлені туди, і по факту ви залишаєтесь самі. Тобто ми спокійно розуміли, що до нас підмога не приїде. Всі сили будуть зосереджені на столиці, щоб її втримати. Далі ми просто старалися, виживати і виконувати задачу. Перший тиждень був самий важкий. І дуже важко було от той період, допоки ми не відвоювали столицю повністю. Тобто іменно на моральному плані ми розуміли, що ми самі по собі, ми не знали, як може далі розвернутися подія, і кожен день у нас був чуть ли не як останній. Кожен день на задачу ми йшли, розуміючи, що може статися різне.
Тривалий час бригада відбивала потужні російські штурми на Луганщині, тримала Рубіжне, Сєвєродонецьк і Лисичанськ. Там у перші місяці повномасштабного вторгнення бригада витримала чимало. Надпотужні обстріли та безперервні штурми ворога не давали бійцям перепочити.
Рубіжне, Сєвєродонецьк, Лисичанськ. Наша бригада тримала дані населені пункти із такими важкими боями, що просто всі говорять про Азовсталь, про Маріуполь, але ніхто не говорить про ці населені пункти. Хоча насправді Рубіжне і Сєвєродонецьк – це були також доволі ключовими напрямками. На даному напрямку було зосереджено дуже велика кількість особового складу противника, техніки, артилерії, і леви нашої бригади дуже гідно себе показали. Вони давали відсіч підрозділам десантних військ противника, їхнім спецназам, і нічому не уступали тому ж самому Азову. Також стояли насмерть до останнього, до останньої команди. І вже навіть коли були взірвані всі мости через Сіверський Донець, наші бійці ще продовжували тримати лівий берег Сєвєродонецька і вже по команді плав долали річку Сіверський Донець.
Попри усе, бригада завдала значних втрат противнику. За перші місяці війни вони знищили понад 300 одиниць броньованої техніки, зокрема рідкісний потужний 240-мм самохідний міномет «Тюльпан». Ліквідували понад 1000 загарбників, а поранених окупантів навіть не рахували, бо перемололи добряче.
Противник зосереджував основний артилерійський обстріл на одному участку фронту з метою прорвати нашу оборону для того, щоб створити плацдарм для переходу річки Сіверський Донець. Це, якщо я не помиляюся, було в районі Трьохізбенки на Луганщині. Саме в цей район була відправлена наша бригада для локалізації прориву противника і його стримання. Саме там ми прийняли фактично основний перший бій, і там ми понесли перші втрати.
І нам дали задачу двома групами зайти, закріпитися, завести наші сили піхоти, після чого відійти. Для нас це була так звана непильна задача, як ми її називаємо, задача на півгодини, яка розтягнулася в пару годин. Одна перша група відправилася вперед на дорозвідку, ми були групою вогневого прикриття позаду. Група зайшла, вона вже бачила противника, який бігає по тим точкам, які нам необхідно зайняти. Тому було прийнято рішення обстріляти з артилерії всі ці передні позиції. Ми відійшли так само назад, приліт артилерії, нам повідомляють, що в нас 300-й і починається бій передньої групи. Я добре пам'ятаю, як ми починаємо летіти туди зі всієї сили допомоги в ліс, де ми нічого не знаємо. Ми не знаємо, де знаходяться наші товариші, ми не знаємо, де знаходиться противник, але ми розуміємо одне, наших треба діставати.
Бригада «Рубіж» брала участь у контрнаступі на Донеччині, звільненні Лиманщини, обороні на Світлодарському і Бахмутському відтинках.
Контакти були 10 метрів в дистанції від противника, тобто занадто близькі бої, практично в умовній міській забудові. Противнику дали наказ триматися до останнього, і всіма силами вони не хотіли віддавати ні один метр землі. Ми могли їх вибити тільки тактикою, скажімо так, знайти місце, де вони нас не бачать, війти через їх бойові порядки і пробувати бити їх з флангів. 2 дні ми їх спокійно викурювали будівля за будівлею, допоки це не вийшло. Саме важче, що з того було, я думаю, це дистанція. Адже ми за день тоді пройшли при повному бойовому, на людях було кілограмів, напевно, 60, як не менше. Це все був боєкомплект.
Була поставлена задача штурмувати населені пункти Новоселівка, Дробишеве і Дерилове. На даному участку противник зосередив там підрозділи Барсу, деякі регулярні підрозділи. Там була певна кількість артилерії. Хоча вже противник відтягував на той момент свої війська ближче до Лиману, а потім вже в подальшому за Лиман, так як вони вже їх вже брали частково в мішок. Але супротив безпосередньо за населений пункт Новоселівка у противника був доволі яросний. Ми штурмували декілька днів, після чого наші підрозділи вже змогли закріпитися в перших будинках і вже в подальшому з боями проходили даний населений пункт, стягуючи все більше і більше підрозділів. Ми йшли, і наше гасло було це вижити будь-якою ціною. І коли ми поверталися з завдання, ми думали, блін, ми вижили, ого.
Це були місяці пекельних боїв, але разом з іншими підрозділами Сил оборони бригада істотно виснажила росіян, що ті послабили свій наступ по всій лінії фронту.
Зробили фантастичну роботу разом з іншими, так? Ми звільнили території, ми бачили, як були нас раді бачити люди. Це неможливо передати, коли виходить тітка з своєю там племінницею, які були в окупації довгий період часу, їжі толком не бачили довгий період, і вони кричать «Слава Україні!». Коли з хати виходить старенький дід з прапором і просить, щоб ми його повісили назад на школу, тому що він його зняв, коли взяли місто в окупацію і тримав довго в себе. Ну, емоції переповнюють. Є відчуття, як мінімум, поваги і щастя до того, що не просто так ми знаходимося тут і воюємо за нашу державу.
Героям слава!
Одним із найбільших викликів для бійців підрозділу стала битва за Бахмут.
Наша бригада починала оборону Бахмуту, коли це ще не було мейнстрімом.
СМТ Опитне під Бахмутом, була тоді снайперська робота, ворожа піхота штурмувала нас. Я пам'ятаю, ми зайняли в п'ятиповерхівці позицію, облаштувалися все, вже почали відбивати свої дальностя, там свої поправки враховувати. І просто пам'ятаю, я дивлюся в Арчер, і це тепловізійний приціл, і в ньому показує, що навколо все гаряче, тепло. Різкий поштовх, я зразу не розуміння, що трапилося, потім чую крик побратима, я, походу, 300, нічого не бачу. Ну, все-таки знайшли його, підповзли до нього, роздивилися, дай Боже, тоді він був цілий, все добре. І це оказалося, що якраз по цій п'ятиповерхівці був прильот каба. І в цей день, потім, пам'ятаю, вже це вони вночі був прильот, зранку якраз почався штурм, і тоді для мене <laughs> було дуже дико. Я пам'ятаю, згори якраз іде штурмуюча група противника, вони вроді птур несли чи ракету такого плана, 8 було противників вроді. Я пам'ятаю, перший постріл був з 50-го калібру, попадає в середнього, хто йде в групі, влучання, йде знищення. І для мене це тоді був шок, вся група противника йде, бачу, що падає їхній, не знаю, як вони там один одного називають, побратим, посвин. Но суть, вони бачать, що він падає, і вони нічого не роблять, просто переступають і йдуть далі отак по дорозі, як йшли.
У бригаді 8 героїв України, 6 найвище звання отримали посмертно. Нині бригада «Рубіж» продовжує боротьбу на сході країни. Після початку ворожого контрнаступу на Харківщині у 2024 році отримували позиції поблизу села Липці.
Це земля моїх предків, моїх дідів, прадідів. Я сподіваюся, що мої діти, внуки, правнуки будуть жити на території вільної, незалежної, суверенної України і будуть гордо називати себе українцями, будуть поширювати у світ те, що є така країна, як Україна, яка змогла протистояти такому великому агресору.
Я б хотів єдине сказати всім українцям, спостерігаючи те, що проходить навколо, в тих областях, в яких немає десь прильотів, люди забуваються, що йде війна. Цього не потрібно забувати, не потрібно розслаблятися, війна не закінчилася, і про неї потрібно завжди пам'ятати і робити все максимально для нашої перемоги, що ти можеш на даний період.
Слухаємо приходи, прильоти.
Наші журналісти там, на війні.
Самісінький нуль.
Щоб ми тут, в тилу, побачили всі злочини росіян проти українців.
Сюди прилітає дуже багато кабів.
Задонать журналістам п'ятого на фронтові відрядження і допоможи фільмувати історію цієї війни для міжнародних судів та історію України для майбутніх поколінь.